Це технічні колії. То щоб мені забрати зерно, щоб менше потеря була, то я що роблю?
Ага.
Трактор в цю сторону їхав, він приталував зерно в цю сторону.
Ага. Ага.
Якщо я буду е- молотити з тої сторони, то ця технічна колія повністю вся останеться. Тобто зерно не заберу. То я назустріч йду і колоски тоді піднімає мене ніж. От. То це я так розказую. Що даю обороти.
Ага.
Даю обороти, провіряю барабана. Багато, я збиваю на вісімсот оборотів барабан. Слідуючий вітер. Багато, на сімсот п'ятдесят збиваю. Збив сімсот п'ятдесят. Обороти двигателя дві тисячі шістсот оборотів двигун. Все, ми можемо працювати. Збиваємо обороти мотовила до мінімуму, щоб не вбивало колоски. Піднімаємо жатку і все, процес пішов. Після комбайна остається, воно, бачите, земля гола. Так, якщо видно, гола земля. Під саму землю підберію.
Кажемо, камера заднього виду, видно, що відбувається.
Ну що, я собі, ну, він старенький, я не спору. Але я собі під себе все зробив. Зараз переходимо на полеглість.